Привіт. Вітаю вас із суботою. Ніч була, звісно, страшна, голова до сих пор болить. Якось уже не спалося. В пол п'ятого вже ми заснули. Ну, це вже не сон. Зараз їду в город. Надо купити те, що я вам казала, тому що я бачу, що перець, огірочки, і треба купити сіт, ну, сіточки. Ті огірки, що там посадила, поставлю два ці, отак натягну і сітку кину туди, щоб, скажіть мені, то що лежачих огурців толку не буде. Оно вона. Бабушка переживає, де вона. От вона нам ночку сьогодні зробила. По-перше, що коли дрони, вона... Так, головне тут ракету не... У нас ще тут ціла куча у дворі дронів. Дуськиних. Просто кучугура. І вона то... О, бабушка бігом закрила. Та я бачу. Там ще до забору тридцять метрів. І, коротше говоря, коли вже е, почали, що почала балістика, все, вона вже розшатана вся, собаки ж всі мовчать. І бабушка в гараж, в гараж, в гараж, тому що я відкрила карту, прямий ефір. І там вони прямо Кременчук, Кременчук, давайте. Ну, пішли ми в гараж, вона ж не хоче, бабушка з фонариком. Ідемо, говорю, мам, заходь і не трогай її. Не хоче, як хоче. І ви думаєте, що? Тільки вона почула, як летить ракета, а ну що ти? Вона забігла в дві секунди і сказала, закривайте двері. І ми закрили двері. Потім, вроді би, нормально, сіли самольоти, ми вже лягли, коли знову кажу, все, мам, я вставати не буду. Що буде, те й буде. І знову. Коротше, що я вам хочу сказати? То, що вони там розказують, воєнні об'єкти, навіщо вони ракети заповнюють отакими шариками? Для того, щоб вони розліталися і більше було враження. Що такий шарик, вибачте, там для чого? Я не знаю, що він може знищити. Це все, що вбивало людей. Просто, щоб ш... якось воно називається шнантеба чи шетеба. Коротше, на букву Ш якось на, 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 називається. Так що я кажу, що вчора у нас прямо фейерверк з Одесою, Кременчук, прямо. Ми вчора були на морі, а вони у нас були. Ну і що, ще раз хочу сказати, що так, всі хвилюються, всі напружені, але ніхто не каже, що там, ой, блін, так сяк. Кажуть, слава З С У, П В О молодці. І щоб ти здох, хуйло. Оце всі кажуть. Оце так. Ех, сонечко, я ось окуляри не брала, тому що я заходжу в магазин. Зараз зразу треба повісити на вірьовку, бо я зараз вийду з машини і забуду. Окуляри ті, що у мене на шиї висять. Боже, які вони тут за- заляпухані, це вообще просто. Тут світу біло в них не видно. Ну нічого, прочитати щось Можна. А то я без окулярів вийду, а потім хожу. Ну, взагалі, ви розумієте, наскільки в мене зір упав, що я не бачу, що написано. Я вже і отак прищурю. Санько мене так прищурився, каже, так лучше видно. Ніхрена не лучше. І так, і сяк. Ну нічого. Ой, Антоша дома вже, блін, треба було. Ладно, позвоню йому сьогодні, що він мені привіз рибину. Так хочеться рибки. Не базарної цієї. А Саня каже, теж захотіли риби та поїхали на вихідні, купили по сто шістдесят гривень. Там у них прямо так в таких баклажках продається, знаєте, плаває жива. Так, зараз ми їдемо сюди. Я навіть не знаю, куди мені заїхати за... За, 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 за. На базар не поїду, бо там нема де стати, нема де пройти. Зараз поїдемо сюди, а потім поїдемо через е, круг. Води два балона. Злила кастрюльку, а то два балона треба набрати. Ми дуже воду п'ємо швидко, і ми тільки на чай. Ми ж, і я п'ю, на бутилочки наливаю. Я не готую з тої води, я готую з звичайної води. Знаєте, як кажуть, коли вже почки відказали, то вже, ой, боржомі не поможуть, правда? Правда. Машин багато, ну, люди виїжджають зараз, їдуть на дачі. Хоча на дачі вчора, ну, відклясь, багато дуже. Ой, А Є, Ах, В Н. В Н це Одеса, по-моєму, да? Так, ну, ладно, любенькі, все, то я язик без костей, я люблю побалакати. А що ж воно балакать одне і те ж? Не хочу вам негативу. І ще раз кажу, дякую вам кожному, кожному. Коли не, кому не відповіла, вибачте, будь ласка, тому що, знаєте що, телефонують, ну, в двох словах не скажеш. Це сорок хвилин на кожного, у мене просто нема часу. Я вам всім дуже вдячна, що ви хвилюєтеся і за моє місто, і саме головне, за мою родину, і за мене. Ви найкращі. Знаєте, оце бачу, дим іще з ночі йде, ніяк не можуть, мабуть, потушити. Але, слава Богу, на сьогоднішню, на цю минуту, що ніхто не загинув. Це просто так обійшлося, що ніхто не загинув. Це саме головне. Я ще раз скажу, те, що прилетіло, те, що, ну, е, кременчужани, не нехтуйте, закривайте вікна, тому що дуже ця гарь, воно, ви ж розумієте, що це не тільки гарь, те, що горить, а то, що ще й чим воно туди попало. Так що, слава Господу, що нас Бог оберігає, все-таки так. Вони будуть кричати, звісно, що це вони які молодці, які герої, що вони не вбивають мирних. Ні. Це просто випадковість. Це просто випадковість. В основному А взагалі нема слів. Нема слів, вон ідуть. За ручки прямо взялися поліціанти, диви. Ідуть молоді, пузаті, он дивися, ідуть, барсетки висять, руки в брюки, за ручки візьміться, йдіть прямо як ото. Це жах. Дворище он заставлене автомобілями. Я не чула ніде, щоб десь якась установа саме цієї організації постраждала, чи що. Ні, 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 ні. Точно як Конча-Заспа. Я не знаю, чому там заколдований круг якийсь, чи я не знаю, чому там все так безпечно. А? Це ж там боги живуть, да? Хм. Нічого собі. І більше мене всього поражає те, що мерія, заступники, там їх просто військові заступники, які при мерії. Їх там просто не десять, там їх сотня. І ніхто не тримає. Президент наш виходив в стрім прямо з телефона. А ці всі уркали, ніхто не тримає населення, щоб хоч якусь інформацію давали. Летять, летять, та ми без вас знаємо, в укриття, ми без вас знаємо, що летять. Коли летять одне, коли грохіт е, збивання і коли падання, то це інше зовсім. Нікому нічого не потрібно. Абсолютно, вони самі бояться, всі там в бомбоубіжищах своїх сидять, понастраювали дома такі, що ракета заблудиться, щоб їх знайти, розумієте? Так що, а воз і нині там. Ніколи в житті, в історії всього людства нікому прості люди не були потрібні. Нікому. Блядь, коли оце все зміниться, що голова болить страшенно, що буде інша тема, як ми раніше жартували, збиралися, випивали, гуляли, смажили. А зараз що? Зараз тільки одне. Голова пухне від цих думок, думаєш, думаєш, що ти надумаєш, нічого. І стільки раз собі кажеш, Ал, та нах тебе надо, нічого не поміняється. Але я ж не можу мовчати. Ну, не можу я мовчати зовсім. А, нічого. Все буде добре. Все буде добре, все буде Україна. Все одно я скажу, що гарних людей, порядних людей набагато більше, ніж зброду, який просто сидить, як ото гімно в ополонці. А прийдуть русня, та хорошо. Прийде хтось, та хорошо. Пофігу. Таких дуже-дуже багато. І це правда.
Треба правду, я все время ту жіночку дивлюсь, що до сих пор в Києві на Дарниці не знайшла свого сина, який пішов в нічну зміну. Вона показує все. І ніхто її в тюрму не сажає. Молодець, вона показує все. А що це таке? Тянуть машина друг друга чи що? А, я зрозуміла. Угу. Я зрозуміла. Не буду нічого казати. Я зрозуміла. Тільки це все потрібно було робити трішки раніше. Вона же завжди, як жарений петух в жопу клюне, тоді ой, а отак надо було. Блять, я за це казала вже давним-давно. Ну, сама в своїй голові. Ну, давайте, давайте, давайте. Фу, як голова болить страшно. Я так наїлася утром з мамою. По кабачку з'їли, салат з капусти. Я дуже багато салату роблю, то напхаюся. І творог, як каву попила, а мама чай. Наїлися страшенно. Оце таким наїденим треба їхати в місто. А не так, що їдеш, що їсти вже захотілося, ой, якби. Я ще сьогодні хотіла поїхати на Нову Іванівку, знаєте чого? Там же от, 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 ну, от, от той відділ е, торгує тими ковбасками, все. Смачна в них ковбаса, ота півкопчена така з цими, як краківська із е, кропом. Але я чомусь обламалась. Думаю, ну хто ту ковбасу їстиме? Я їстиму, але треба менше їсти ковбаси. Зараз ось кабачки почнуться, будемо робити котлети з кабачки, все. Все з цього. Боже, як у точку не поїдь, і цей дим стоїть страшний. Але, слава Богу, вже менший. Вже менший, вже пожежники справляються. Гучно. Боже, які ми вже, хіба ми думали, що ми будемо такі? Люди навчалися зараз на пенсії, кричать, що вони герої, ті, що військові інститути позакінчували. Ми розуміємося більше, ніж вони, чесно. Хіба ми думали про те, що ми будемо знати, як зривається, як зривається дрон, як зривається е, кінжал, як зривається балістика. Це просто жах. Просто жах. Так, піду зараз я в нову лінію, все-таки я чомусь думаю, що тут саме, саме е, ефективні ці. Ёб твою мать. Угадайте с двух раз. Угадайте с двух раз, що произошло. Аж слюну перехватило мене. Ну що, їдь додому. Бензин же казенний. Я забула сумку дома. Сумку з кошельком, з усім, з карточками. Нема.
В шоці. Чому? Якби я просто сиділа, не з вами була, я просто подивилася, де моя сумка. Балони я поклала в багажник, сумку поставила на порозі, щоб Дуська не вискочила, сіла і поїхала. Ой. Люди добрі, зараз там почнуть писати, що це все театр. Да, це театр. Зараз вам покажу, який театр. Дивіться. Нема. Нема сумки, вона в мене весь час тут лежить. Вже закрила ось замок. Я твою бога мать, Господи, прости меня, Господи. Ну як оце це назвати? Мене настрій взагалі впав. Зато губи наярувала. Та ти що, блядь, губи не забула наярувати. А сумка хай нафіг лежить, хай біжить за мною. Блядь, это вообще, это просто жах, просто. Та ну що я возмущаюся, блядь? Їду додому, що робить? Що робить?